Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Російський дрон упав на дитячий майданчик у середмісті Львова, просто біля пам'ятника Степанові Бандери. Вибило вікна в будинках поруч. На місці влучання працює наша кореспондентка Олександра Стасишин. І вона з нами на прямому зв'язку. Олександро, знаємо, що в момент атаки на площі саме прибирали комунальники. В якому вони стані? Чи не ушкоджені, чи ушкоджені? Що з ними зараз?
Так, Марино, як ти можеш бачити, зараз ми на вулиці Степана Бандери, позаду нас Степан Андрійович, і він не постраждав. А ось майданчик, який знаходиться поруч, саме там впав уламок дрону, і, власне, він найбільше пошкоджений. Також пошкоджено близько 9 будинків, там повилітали шибки, і також суттєвих пошкоджень зазнав костел Ольги та Єлизавети, який знаходиться буквально в кількох метрах від пам'ятника, там повибивало старовинні вітражі. Ти ж питала про комунальника, саме цього чоловіка на місці мене зустріли, але попри важку ніч і тривожний ранок, усі комунальники на місці продовжують прибирати територію, і ось що вони розказують.
І так все здригнулося, певно, цілили в пам'ятник Бандері, що попали на... А ми чим заважаємо? Пам'ятник то таке, чим ми заважаємо, що ми сидимо без світла стільки.
Зараз тут на місці багато експертів, вони продовжують оглядати територію, працюють і медики, і поліція, ДСНСники, кожен займається своєю роботою. Також багато людей зупиняються і дивляться на місце, власне, що тут сталося. За кілька хвилин тут відбудеться брифінг міської влади, власне, вони розкажуть більше деталей, а ми про усі подробиці розкажемо у наступних випусках. Марино?
Дякую тобі, Лесю. Олександра Стасишин зі Львова про наслідки дронової атаки на місто.